Приємного перегляду. Всім привіт, з вами я, Україна, і це весна у Бурині. Ні, поїхали. Бачите, тут так гарно, насправді гарно. Ви побачите зі мною. Сніжок починає таяти, хоча він і був таким, було дуже багато. Наш градусник показує, що на ньому, можна сказати, майже плюс 10, але градусники вони трохи брешуть. І, до речі, видно, що цвіте абрикоса. Добре, дякую за перегляд. Любі телеглядачі. До побачення. Уй!